Ядерна зброя в Україні. Від чого наростає паніка у Скабєєвої і голови Росатому? Сьогодні розкажемо вам, яке виправдання своїм численним поразкам на фронті знайшла пропаганда та що спільного у Москви та друзі Інгушетії. Це огляд російської пропаганди, і ви не можете пропустити доленосну подію у Держдумі Р Ф, яку ми плануємо вам показати вже буквально за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік, полетіли. Після Рамштайну російська пропаганда буквально вибухнула своїми побоюваннями щодо надання Україні ядерної зброї. Скабєєва під час прямого ефіру намагалася випитати у знаючих людей, що ж там випросила собі Україна та що міжнародні партнери зголосилися їй надати. Цитуємо. Сегодня четырнадцатый Рамштайн. Есть понимание, какое оружие они могут попросить? Остались самолеты, они попрошены. Осталось ядерное оружие, но как-то бы не хотелось. В этой связи, на что в принципе в части вооружения может рассчитывать режим Зеленского? Кінець цитати. Ну слухайте, на це питання Скабєєва скоро сама отримає відповідь. А поки, як сказала пропагандистка, ядерної зброї їй ну дуже чомусь не хочеться. А чому? А що, ну якось страшно воювати з країною у двадцять вісім разів меншої за тебе? На рівних умовах? Страшно чути ядерні погрози? Так це рівне те, чим ви займаєтесь. Постійно і безперервно, без вихідних. До речі, про протиріччя всередині російської пропаганди. Теж постійно і безперервно. Та ж сама Скабєєва, головна героїня нашого сьогоднішнього випуску, розповіла своїм слухачам, якого ж неймовірно сильного удару Росія завдала по Україні. От послухайте.
Вчерашний удар армии России по портам Одессы и Николаева был лишь пробой пера. Ночью В М Ф и В К С России нанесли мощный комбинированный удар. Сразу по нескольким областям Украины в небо была поднята стратегическая авиация. Атаковали ракетами Х двадцать два, калибрами, беспилотниками. Осуществлен пуск сверхзвуковых ракет «Оникс» из Севастополя по целям в Одессе.
А тепер, друзі, просто подивіться, з яким обличчям пропагандистка розповідає про масований обстріл України. Скабєєва щаслива, вона задоволена, вона свято вірить у те, що вони все, що хотіли, знищили, усюди вони там влучили, все у нас тут повибухало, все наше П П О ліквідували. Коротше, ну, тут все як завжди. Але ось на чому я хочу загострити вашу увагу. Ще в понеділок пропагандистка зі злобним виразом обличчя розповідала, що удар по Кримському мосту – це тероризм зі сторони київського режиму. І ну і тут просто немає слів. І послідовності, до речі, також жодної. Вони навіть не намагаються якось пояснювати свої ж тези. Просто удар по російському об'єкту – це тероризм, а масовний обстріл мирних міст України – це радісна новина, якою можна пишатися. Все тому, що це не по ним, а вони по нам. От і все. Але давайте повернемося зараз до ядерної зброї. Про неї переживає не тільки Скабєєва, а радник голови Росатому, наприклад, Ренат Карча. От він застеріг росіян від того, що у разі отримання Україною ядерної зброї почнеться у прямому сенсі апокаліпсис.
Пока э, мой мозг отказывается это верить, вот когда я сейчас его слушал, я вспомнил один ролик в YouTube, его несложно найти, когда где-то в Африке э, обезьяне дали автомат.
Что она натворила с этим автоматом? Вот примерно то же самое будет, если этим людям передадут либо ядерное оружие, либо ядерные заряды.
Отут одне маленьке питання. А Лукашенко вам не видається мавпою з гранатою, ні? Я просто про Путіна взагалі зараз мовчу. Чому ж Росія з таким величезним потенціалом не може взяти бодай маленьку Україну, не скажете? Скажуть, звісно, у них на все є відмазки і на все є виправдання, якими вони годують буквально усіх своїх громадян. От, наприклад, командир Ахмату Апті Алаудінов пояснив, чому Росія ще не перемогла. А все тому, що Путін економний, як виявляється. Там ще насправді дуже багато цікаво, але давайте зараз послухаємо і потім будемо розбиратися.
У нас есть верховный главнокомандующий, который очень четко распределяет наши ресурсы, рассчитывая их на долгосрочную, как говорится, войну. Если бы мы в течение, там, скажем, одной недели выбросили все, что у нас есть, как говорится, на полку, и растеряли бы это все, поверьте мне, мы бы давным-давно уже проиграли. Кроме ядерного оружия, я вас могу заверить, им дадут все, что возможно и нельзя, лишь бы Россия в этой войне не выиграла. Единственное, у нас должно быть понимание, у них оно есть однозначно, что что бы они им ни дали, невозможно победить Россию на полном серьезе. Я
Так, друзі, робимо декілька висновків. Що друга армія світу, якби задіяла всі свої ресурси, програла би дуже швидко. Це цікава теза з огляду на те, що пропагандисти цілий рік вимагали почати воювати по-справжньому і задіяти усі свої ресурси. Тепер виявляється, що ресурсів там не так і багато. А тепер до інших протиріч. Алаудінов заявляє, що Захід поставить Україні усе, щоб не дати Росії перемогти. Тобто вони це усвідомлюють, усвідомлюють свою поразку. Через секунду Ахматівець говорить, що Захід чітко розуміє, що Росія не може програти цю війну. Та? Та ти, Боже, спочатку сам би розібрався, що тут до чого, а потім вже говорив би. Я не знаю. Росіяни вже не знають, якими шляхами підкріплювати свої тези про наявність нацизму і фашизму в Україні. І серед наших військових, тому вдаються до абсурдних крайнощів. Ви вже, напевно, неодноразово чули, як пропаганда знаходить у якихось нібито завербованих українською розвідкою людей книжки про Гітлера, його портрети, ну там інші супердокази, які потім, недовго думаючи, масово отак от розповсюджують на своїх ресурсах кремлівські канали чи помийки. Сьогоднішній ролик не став виключенням, а тільки підтвердженням правила. Росіяни випустили черговий фейк про те, як військові Ерефії знайшли на позиціях Зе Се У страшенні докази.
Привет, дорогие друзья! Сейчас я прокомментирую пару находок наших. Значит, лот номер один. Табличка с характерной надписью «Зиг Хайль» найдена на пункте управления укропов. Ну, как бы, вот такая вот табличка. Лот номер два. Вот такая вот булава. Это не просто символ украинской власти. Когда наши ребята попадают в плен, русские солдаты, их пытают и бьют вот этой штукой.
Напевно, кожного разу після того, як декоративною булавою українські військові катують росіян, вони збираються разом, щоб вичистити і видраїти цю булаву, щоб потім знову повісити її на стіну як символ влади.
Боже, яку маячню вони городять. І для всього цього знаходиться слухач, повірте. Хоча я навіть тут не здивований. Варто тут також ще зазначити, що окупант з відео збирає фейкові артефакти для обріхування нашої країни, хоча сам є представником держави, в якій по телебаченню називають Гітлера сміливою людиною. Але, друзі, це ви самі все і без мене знаєте. А тепер давайте до найпрекраснішого. У російської Держдуми остаточно і безповоротно потік дах. Ми всі про це, звісно, знали, але тепер це має офіційне підтвердження. Якщо ви не чули, то Москву просто критично заливає дощем і ніхто не може впоратися з цим міні-потопом. Рада Федерації тут не виключення. Хоча вони говорили, що їх репутація нічого не підмочить, але сталося, що сталося. Підмочило. Ще як підмочило. Природа, як то кажуть, зробила свою мокру справу. Коротше, цей цирк відбувся прямо під час наради «Історія Ради Федерації». На стіл держдумівцям у президії почала капати вода. Спочатку в хід пішли пластикові стаканчики, потім вже і відра. Воду вони старанно витирали серветками, ну, одним словом, там просто красотіще. Окрім даху, у них там протекло усе, що можна, друзі. Затопило курилку. На останньому поверсі будівлі видно там якісь потьоки, знаєте. Зі сходового прольоту капає вода. Знаєте, от наче такий дрібний каламбур, але, ну, приємно. А тепер давайте поговоримо трохи про законотворчість цих кадрів, у яких протік там дах. Не втомлююся тепер, друзі, жартувати і про це. Пропаганда щодня працює на те, щоб у людей в Росії не було ні доступу до інформації, яка відрізняється від путінської версії, ні права на її аналіз. Росіянам знову закручують гайки. Тепер їх хочуть засадити на п'ять років за пропаганду та виправдання екстремізму. Тобто знову будь-за що. Десь вже таке ми чули, да? Справді, друзі, такі ініціативи вже були, правда, трішки в іншому формулюванні. Тепер з їхніми улюбленими поправками. Під виправданням мається на увазі якісь заяви про визнання ідеології та практики екстремізму правильним, а під пропагандою поширення інформації, спрямованої на формування в особи переконаності у привабливості ідеології екстремізму. Ви щось зрозуміли з цього? Тому, тому що я ні, я навіть не можу це нормально прочитати. Ну як? Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, от і все. Для цього воно саме так і прописано там. Держдумівці придумали і прикриття для своїх нововведень. Необхідність поправок депутати пояснили ніби про боротьбою із шкільними убивствами, стріляниною, ну і так далі. Насправді закон стане ще одним приводом для нових репресій проти інакодумців, яких там і так залишилося, ну фактично на пальцях однієї руки можна порахувати. Я нагадаю, що екстремістськими в Росії визнано і Навального, і Фейсбук, і Інстаграм. Тож, якщо комусь захочеться позитивно про них висловитись, п'ятішечка, п'ять років тут як тут.
У них там взагалі дуже, дуже цікава історія назріває. І всі ці роки умовної свободи в Росії, коли жінки могли якось висловлюватись, там, висловлювати свої думки, намагалися відстоювати свої права, а представники меншинств навіть почали заявляти про те, що вони існують, тепер все коту під хвіст. Зараз Росія несеться на всіх швидкостях у тотальний тоталітаризм. Наприклад, з останнього. Глава Міністерства охорони здоров'я назвав порочною практикою те, що жінки хочуть займатися кар'єрою, а не народжувати дітей слеш майбутніх солдатів путінської російської армії. Мурашко вважає, що росіянкам потрібно зі шкільної скам'ї, так би мовити, пояснювати, коли і скільки вони мають народжувати. Давайте процитуємо. Чем раньше родит, тем лучше. Порочная практика сформировалась в обществе, когда появилось убеждение, что женщина должна сначала получить образование, сделать карьеру, обеспечить себе материальную базу. Кінець цитати. На Росії мало взагалі кого хвилює доля мам і їх дітей. Там ми отримали вказівку піднімати демографію, формувати майбутні полки і дивізії. На болотах немає питань щодо неблагополучних сімей, щодо матерів-одиначок, щодо там домашнього насилля. Їм треба піднімати народжуваність. А яким чином? Ну, це вже абсолютно інше питання. Ще одна єдинороска нагадала, що найбільше жінок народжують якраз у неблагополучних регіонах, де не роблять аборти у приватних клініках. А відтак я, наприклад, бачу вихід. Треба з усіх регіонів Росії зробити Чечню, Інгушетію і Дагестан. Як там в Москву-Сіті? Вам нормально? Бізнесменші блогерки? До речі, цікаво, чому ж вони саме зараз так активно почали піднімати це питання. Чи не пов'язано це з усвідомленням того, скільки чоловіків зараз втрачає Ерефія на території України? А як думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Нам цікаво буде почитати ваші думки. На сьогодні у нас все. Ми продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті і чекаємо вашої підтримки. А саме, підпишіться на «Фабрику новин», аби не пропускати всі наші випуски. І ще дуже багато корисної і актуальної інформації. А також, друзі, ставте лайки цьому випуску і пишіть в коментарях, як ви думаєте, через скільки років Росія перетвориться на Чечню. Спасибі, що додивились. Побачимось.